Незважаючи на те, що нас продовжують бомбити, ми продовжуємо навчатися. А, Подивіться, будь ласка, ми з вами вміємо додавати раціональні дроби, віднімати, множити та ділити. Тепер сьогодні ми будемо а, робити всі ці вирази одночасно. Ця тема називається перетворення раціональних виразів. Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок: перетворення раціональних виразів. Так, ну і давайте <coughs> хотіла побачити, скільки нас. Мало. Так, ну наприкінці уроку я обов'язково подивлюсь, кого немає. Теж батьки нехай з'ясовують, що сталося. Значить, е, ніякої нової теорії в нас не буде, ми будемо просто е, працювати над перетворенням цих виразів. Хотіла сказати, що такі завдання е, я буду вимагати, щоб ви робили за діями. Ну, наприклад, номер сто сімдесят шість. Треба спростити вираз. Спростити. Так, ось давайте з другого почнемо. Такий приклад. Так, зараз. Алло, Татьяна Борисовна, здравствуйте. У меня урок сейчас у моих восьмой. Да, восьмой, восьмой.
А, восьмой урок.
Да, да, да.
Ой, два слова, два слова. Я только что разговаривала с Валей, это они покупали тонкие журналы. Позвоните, она сейчас в школе, сколько надо закупить вот этих журналов для факультативов, я еще это сделаю.
Да, да, хорошо, позвоню.
Иди с ней, давай, давай, солнце, давай.
Угу, угу. І так, діти, як ви пам'ятаєте, перші е, дії ми робимо в дужках. Так як в дужках у нас одна дія, то перша дія буде віднімання. Далі в нас е, множення, тобто цей приклад на дві дії. Давайте домовимося, що е, нумерувати дії ми будемо таким чином: над дією писати в кружочку номер і потім виконувати теж кружочком будемо обводити. Перша дія одна бета мінус одна ата. Знаменники всі обидва різні, розкласти на множники не можна, тому спільний знаменник, так як вони взагалі різні, це добуток цих знаменників.
А тепер знаходимо додаткові множники. Тут не вистачає А, тут не вистачає Б. В чисельнику отримаємо А мінус Б. Нічого більше зробити не можна. Робимо другу дію. Друга дія. А квадрат Б поділити на А мінус Б треба помножити на дріб А мінус Б поділити на БА. Пишемо під спільною чертою дробу. На множники тут ані чисельники, ані знаменники розкласти не можна. Обов'язково в дужках пишемо різницю. Так, тепер дивимось. Множник А мінус Б, А мінус Б скорочується. Б і Б повністю, А і А квадрат. Залишився лише множник А в чисельнику. Так як в знаменнику ніяких множників не залишилось, то знаменник ми не пишемо, і це буде просто А. Так, беремо, наприклад, четвертий приклад. Такий. В дужках А квадрат поділити на Б квадрат мінус два а поділити на Б плюс один. Помножити на дріб чисельнику Б, в знаменнику А мінус Б. Так, тут теж робимо за діями. Подивіться, в дужках у нас дві дії, а я, але я пропоную зробити це як одну дію відразу, ну, і відняти і додати. Ми так можемо зробити. А друга дія буде множення. І так, виписуємо першу дію. А квадрат поділити на b квадрат <clears throat> мінус два а поділити на b плюс один. Так, ну тут неважко здогадатися, що спільний знаменник співпадає з першим, бо перший знаменник містить в собі всі множники інших знаменників. Цього b, а тут взагалі одиниця. Тому тут додатковий множник один, тут b, а тут b квадрат. Тепер домножаємо чисельник на додаткові множники. Буде а квадрат мінус два а б і плюс b квадрат. Так, що можна тут ще зробити? В чисельнику можна помітити формулу. В чисельнику стоїть формула а мінус b в квадраті. Те, що ми звернули за формулою, нам нічого зараз не дає, але в наступній дії це нам буде е, потрібно. І так, наступна дія – це множення, отриманий дріб а мінус b в квадраті поділити на b квадрат ми множимо на дріб b поділити на а мінус b. Пишемо все під спільною чертою дробу.
Так, тепер думаємо, що можна скоротити. Різницю а мінус b беремо в дужки. Квадрат скорочується повністю з е, множником а мінус b. Один множник а мінус b ще залишається. B скорочується з b квадратом, один множник b залишається в знаменнику. Тому в знаменнику b, в чисельнику а мінус b. Не дай Бог скоротити ось так b, все, нічого більш зробити не можна. Діти, я забула сказати, ось сюди на початок прикладу треба записати відповіді. І тому ми теж тут повинні записати зверху а мінус b поділити на b. Не забувайте про це, я забула, а ви ні. Так, далі беремо п'ятий приклад. Я стираю все. Так, перший дріб.
Можете повернути на секунду, будь ласка, я скрин зроблю.
Можна.
Все, дякую.
Так, продовжуємо. Беремо п'ятий приклад. Так, теж спочатку розставимо порядок дій. Перший дріб а квадрат мінус АБ поділити на b квадрат мінус один, другий дріб в чисельнику b плюс один, в знаменнику а. <clears throat> Мінус дріб в чисельнику а, в знаменнику b мінус один. Якщо в нас немає дужок, то дії ми виконуємо в черзі які? Спочатку множення ділення, ну спочатку взагалі піднесення до степеня у нас тут немає, потім, потім множення ділення, потім додавання віднімання. Тобто перша дія буде множення, а друга дія буде віднімання. І так, перша дія. Давайте так, так як нам треба перемножити, ми відразу будемо думати, як можна розкласти на множники. В чисельнику можна винести а за дужки, так?
Так.
В знаменнику стоїть формула різниця квадратів. Це b мінус один на b плюс один. Так, я відразу під спільною чертою дробу пишу b плюс один, так і переписуємо. І ділимо на а. Тепер думаємо, що можна скоротити. А, b плюс один можна скоротити, а більш нічого. Тобто в чисельнику залишилось а мінус b, в знаменнику b мінус один. Друга дія.
Друга дія – це віднімання двох дробів. Нам повезло, бо ці дроби мають однакові чис- е, знаменники. Якщо знаменники однакові, пишемо цей спільний знаменник однаковий, і від першого чисельника віднімаємо другий. <clears throat> А знищується доданки А і мінус А. Залишається мінус Б поділити на Б мінус один. Взагалі можна так і залишити, а можна, е, дивіться, так зробити. Поставити мінус перед дробом. Можна, ще раз повторюю, ось, ось так записати відповідь. А можна ще зробити наступне. Цей мінус змінить знаменник на протилежний і буде один мінус b. Ну, давайте запишемо такий варіант, хоча, ще раз повторюю, можна залишити ось такий варіант. Так, це зрозуміло, так? Беремо шостий приклад. І так, перший дріб п'ять поділити на m мінус n мінус чотири поділити на m плюс n поділити на дріб чисельнику m плюс дев'ять n, в знаменнику m плюс n. Так, перша дія – це буде у дужках віднімання, і друга дія – це ділення. І так, перша дія. Прописуємо вираз у дужках. Перше питання, яке ми собі задаємо, чи можна розкласти знаменники на множники? Не можна. Знаменник m плюс n не можна зробити рівним m мінус n. Деякі діти думають, що вони протилежні. Це не так. Нічого зробити не можна, тому шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник – це m мінус n помножити на m плюс n. Так, які додаткові множники? Тут не вистачає m плюс n. Діти, немає запитань, бо ви мовчить. Все добре? Все зрозуміло?
Запитань немає поки що.
Е, Питання, а чому ми не можемо у знаменнику скоротити?
Так, поки все.
Що скоротити знаменник? А, в смислі формулу використати?
Ну, так.
А, ну, можемо, але чому ми це, цього не робимо? Бо у нас наступна дія ділення, і нам а, краще, щоб залишались множники. Добре, що ви запитали, бо дійсно таке питання є. Чому б не звернути за формулою? Але якщо ми знаємо, що в нас будуть інші дії, а що множення, що ділення, що додавання, нам корисніше, якщо знаменник буде розкладений на множники, а не многочлен. Зрозуміло це, так?
Так, я зрозумів, дякую.
Так, тепер домножаємо чисельник на додаткові множники. Буде п'ять ем плюс п'ять ен Мінус чотири ем. Тепер коварний мінус відразу, так, розкриємо. Мінус чотири на мінус m буде плюс чотири ен. Тепер зводимо подібні доданки. п'ять ем мінус чотири ем – це m, п'ять ен плюс чотири ен – дев'ять ен. Знаменник залишаємо таким самим.
Где кого
Щас, вибачте, тут онучка щось каже. Так, дедушки там нет.
Где?
Он на улице. Сейчас приду. Так, і друга дія. M плюс дев'ять ен знаменнику m мінус n помножити на m плюс n. І ми ділимо на наступний дріб. Якщо ми множимо, ділимо, нам треба, щоб, м, щоб ми розклали на множники, чисельники, знаменники, якщо це можливо. Тут нічого зробити не можна, тому відразу можна було би записати під спільною чертою дробу і перевернути другий дріб. Давайте так і зробимо. Так, а тепер дивіться, ось ці множники скорочуються. Ці теж, якщо в чисельнику нічого не залишається, теж дуже часто бачу таку помилку. Діти пишуть просто m мінус n, а повинні записати один поділити на m мінус n. І не забудьте записати це у відповідь. один поділити на m мінус n. Так, якщо це зрозуміло, давайте візьмемо далі. Сьомий приклад, вибачте, так, тро- треба зараз онучку чимось зайняти. Запишіть умову і починайте працювати самостійно. Так, перша дія в дужках і друга дія множення. Починаємо з першої дії. Одну хвилинку. І так, перша дія в дужках. А, Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це х мінус два.
Зрозуміло чому? Бо х знаменник один, тому спільний знаменник співпадає з другим знаменником. Тут додатковий множник х мінус два. Все зрозуміло?
Так.
Тепер домножаємо чисельник на додатковий множник можна відразу. Буде х квадрат мінус два х і мінус х квадрат. Ну, перші такі, бачите, сьогодні у нас не дуже складні приклади. Тут все так добре, добре. Так, і можна мінус перед дробом поставити. Тепер друга дія. Ми дріб х мінус два помножити на х плюс два множимо на цей дріб. Мінус я ставлю перед дробом. Так як ми множимо додатній вираз на від'ємний, результат буде зі знаком мінус. Я ставлю мінус перед всім добутком. І так як на множники не можна розкласти ані чисельники, ані знаменники, <clears throat> тому просто переписуємо їх. два х поділити на х мінус два. Так, скорочуємо ці множники, більш нічого скоротити не можна, і залишаємо дріб мінус два х поділити на х плюс два. І записали цей результат сюди. Мінус два х поділити на х плюс два. Так, беремо дев'ятий приклад. шість це квадрат, в знаменнику це квадрат мінус один, поділити на такий дріб. один поділити на це мінус один плюс один. Так, теж, яка черга дій? Спочатку дія в дужках, тобто це перша дія буде, а друга дія буде ділення. Виконуємо першу дію. один поділити на це мінус один плюс один. Так, спільний знаменник це це мінус один. Так як у числа один знаменника немає, то в нього додатковий множник це мінус один. Домножаємо чисельник на додаткові множники. Отримаємо в чисельнику це, в знаменнику це мінус один. Так, і друга дія – це ділення. Коли ми ділимо, треба розкласти чисельники і знаменники на множники, якщо це можливо. Перший дріб залишити без змін, а другий перегорнути. Можна відразу побачити, що якщо я, от, ну давайте все ж таки умову запишемо, шість це квадрат ділити на це квадрат мінус один, поділити на дріб це на це мінус один. Так, а тепер що ми робимо? Перший дріб залишаємо без змін.
шість це квадрат. Знаменник c квадрат мінус один розкладаємо як c мінус один на c плюс один. Другий дріб перегортаємо, c мінус один пишемо в чисельник, поділити на c. Множники c мінус один і c мінус один скорочуються, c квадрат скорочується з c. <clears throat> Що залишилося в чисельнику? шість c, в знаменнику c плюс один. І записали цей результат ось сюди. шість c поділити на c плюс один. Так, Рита, у меня ще п'ять минут урок. Так, чи можна очистити все це?
Почекайте.
Зараз.
Угу. Так, тоді одну хвилинку. Ріта, там парашут, Так, можна е, очистити? Встигли?
Я буду честно, хорошо?
Так.
Так. Десятий приклад такий. Х поділити на х плюс y плюс дріб чисельнику y, знамена- знаменнику х мінус y, помножити на дріб чисельнику х квадрат плюс xy, знаменнику х квадрат плюс y квадрат.
Бам-бам-бам-бам.
Ріта, тихо. Так, перша дія в дужках, друга дія множення. Тут ставимо знак дорівнює, туди пишемо відповідь. І так, перша дія, дія в дужках. Х поділити на х плюс y плюс y поділити на х мінус y. Так, спільний знаменник буде дорівнювати добутку знаменників. Це буде х плюс y помножити на х мінус y. Бо знаменники зовсім різні, не протилежні, а зовсім різні. А коли знаменники не мають ніяких спільних множників, то спільний знаменник – це їх добуток. Тут додатковий множник х мінус y, а там х плюс y. Тепер домножаємо чисельники на додаткові множники. Буде х квадрат мінус xy плюс yx і плюс y в квадраті. Ось ці два доданка знищуються, і в чисельнику залишається х квадрат плюс y в квадраті. Хотіла відразу сказати, що деякі діти вважають, що цей вираз чисельник можна розкласти на множники. Ріта, а ну тихо. Е, Не можна, бо там стоїть знак плюс, був би мінус, ми б розклали, і взагалі тоді б дріб дорівнював би одиниці. Тепер другий, друга дія. Те, що ми отримали в чисельнику першого дробу, Ми множимо на, на другий дріб. Я поки що запишу дію, а потім розкла... ну, буду розкладати на множники чисельники, знаменники, якщо це можливо. Так, ну з першим дробом ми з'ясували, тут нічого не можна зробити. Пишемо ось так, це х квадрат плюс y квадрат, в знаменнику х мінус y на х, десь я загубила, плюс y на х мінус y. А в чисельнику першого дробу можна винести за дужки х. В дужках буде х плюс y. А тут х квадрат плюс y квадрат, так і переписуємо. І ця дужка скорочується, скорочується також дужка х плюс y, в чисельнику залишається х, в знаменнику х мінус y. Це і є результат. Більше нічого тут зробити не можна. Так, діти, не виходимо з конференції, я в будь-якому випадку Ріта, тихо, а, задаю домашнє завдання і хотіла зробити перекличку, хто є, кого немає. Значить, ви робите е, за підручником номер сто шістдесят перший, сто шістдесят третій, сто шістдесят п'ятий. Особливу увагу на ці два номери а, приділяєте, бо такого типу обов'язково щось буде на контрольній роботі. І з номера сто сімдесят сьомого вибірково робите, ну, вибірково це не всі номери, там їх багато. Перше, ой, вибачте, друге, третє, щось я не те кажу, шосте і восьме. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо.
До побачення.
Це завдання на четвер. Нагадую, що завтра на другому та третьому уроках замість фізкультури буде ех, контрольна робота з геометрії. Ви її виконуєте в окремих зошитах. Так, і тепер не виходьте зараз, я хотіла побачити, хто у нас учасники. Батьків.
Мені здається, багато хто вийшов.
Ну як, я сказала, що не треба виходити. Весь урок нікого не було, тут бах і багато хто вийшов. Діти, ну нехай з батьками з'ясовують. На початку уроку п'ять дитин було. Все, тоді до побачення.
До побачення.